На території Ужанського національного природного парку, який входить до природоохоронних територій ЮНЕСКО, діє організована злочинна група, очолювана заступником керівника Офісу президента Микитою. Віктор Микита обіймав посаду голови Закарпатської обласної державної адміністрації з грудня дві тисячі двадцять першого року. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року чиновник перейшов до Офісу президента, а на його місце у ОДА була призначена ставленика Мирослава Білецького. За допомогою такого розкладу посадовці з легкістю реалізують схеми контрабанди, стихійних рубок та ухилення від мобілізації. Наприклад, під виглядом санітарних рубок на території парку систематично знищуються праліси. Звідти умисно занижують обсяги вирубки, а деревину високої якості класифікують як пошкоджену або низькосортну. До схем залучено приватні підприємства «Шукаль» та «Сервіс Будтранс», які підконтрольні директору парку Шукалю. Махінації реалізовуються за мовчазної згоди Державної екологічної інспекції у Закарпатській області та Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів. Вони не забезпечують належний контроль, створюючи умови для систематичних порушень і багатомільйонних збитків. Територію парку також використовують для контрабанди товарів, тютюнових виробів, алкоголю, бензину, причому прикордонники, включно з охороною парку, забезпечують безперешкодний прохід через державний кордон, звісно, за окрему винагороду.